Вона сказала мені, що ти того помер в тому притулку, аж потім, коли прийшли з цього фонду і сказали, що ти живий, що тебе вибрали для цього, для експерименту. Я ж до тебе, я тебе чесно кажу, я дуже хотіла тебе побачити, але це твій професор Немур. Він сказав, ні, до нього не можна ніякого там відвідування, йому не можна нервувати. Ти що, сильно нервний чи що? Але потім, Чарлі, коли я дізналася, що операція пройшла успішно, і мій бро став генієм, ти що, я фоточку твою в газеті, я всім показувала своїм дівчаткам з бридж-клубу, в офісі. Кажу, дивіться, куриця, це мій бро. Не можна сфоткатися, можна сфоткатися. Кажу, ні, куриця, це фрукти для вас, понімаєш? Я тобі скажу так, що десь в глибині душі я вірила, що ти нас навідуєш. І ти нас навідав. Я дуже рада, бро.
Я думав, ти мене ненавидиш.
Будеш пиво?
М.
Сідай на кухню.